Що як я скажу вам, що те, що ви щодня кладете на свою тарілку, може змінити вашу ДНК, що це може викликати рак, невиліковні хвороби або навіть гірше – чиряк на сраці. ГМО – слово, яке ви чули сотні разів. Але що це таке насправді? Чи дійсно це прихована загроза, про яку всі говорять?
ГМО руйнує наше майбутнє, їжа, яка вбиває.
Страх продається краще за все. І хто ж не захоче клікнути на новину з кричущим заголовком? Але що, як за цими гучними фразами стоїть зовсім інша правда? Правда, яку вам навмисно не показують.
Смерть.
ГМО – це більше, ніж просто слово з трьох літер. Це технологія, яка може рятувати життя, але також викликає масу суперечок. Чому? Бо страх перед невідомим сильніший за логіку. Але давайте відверто, чи дійсно є підстави боятися? Якщо я з'їм ГМО бутерброд, чи дійсно у мене відросте третя рука? Може, хоча б понос? Чи насправді, чиряка на сраці не уникнути нікому? У цьому відео ми розкриємо всю правду про ГМО. Що за цими страхами стоїть насправді? Чому кожен з нас повинен знати, чим насправді є генетично модифіковані організми? Навіщо у козу вшили гени павука? І найголовніше, чи варто боятися генно-модифікованих організмів? Приготуйтеся до того, що ви дізнаєтеся, тому що всі ваші страхи можуть бути. Чому ГМО викликають такий страх? Що стоїть за цими побоюваннями? Чому від цих трьох букв у людей тече кал по штаням? Щоб зрозуміти це, давайте розберемося, що таке ГМО і як воно з'явилося. ГМО – це організми, чиї генетичні матеріали були змінені за допомогою біотехнологій. Це дозволяє створювати рослини, стійкі до шкідників з більшою поживною цінністю або здатні рости в складних умовах. Викликає рак, туберкульоз, сепсис і СНІД. І тут важливо зрозуміти, що люди поділилися на два табори. Ті, хто дійсно вважають, що ГМО – це зброя проти людства, і ті, хто вміють читати, писати. Давайте розбиратись, що ж таке ці ваші генмодифіковані організми.
Вироблення червоних кров'яних клітин, особливо важливий для пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю та деякими видами анемії. Пішли нахуй ці хворі люди, боже. Гоше ензим-терапія. Хвороба Гоше – це рідкісне генетичне захворювання, яке виникає через дефіцит ферменту глюкоцереброзидази, що призводить до різних симптомів, включаючи збільшення органів, болі в кістках, анемію і тромбоцитопенію. Основним методом лікування є ензимзамісна терапія. Людей з цим синдромом теж пизду получається. Так, що у нас там далі? Біопаливо. Подожди, йобано. Тобто селекція. Селекція – це наукова діяльність, спрямована на створення нових сортів рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів з певними бажаними властивостями. Вона передбачає вибір і розведення особин з бажаними характеристиками, щоб у результаті отримати покоління з поліпшеними або новими властивостями. Тебе не турбує, а ГМО турбує. Якщо порівняти селекцію і CRISPR, то це буквально хуй і хірургічний ніж. Просто, щоб ви розуміли, більшість людей на стороні селекції. Типа це безпечно, це природне і з цим все окей. А ГМО – це ні, це піська дьявола, це нам не надо. Селекція – це процес, коли людина свідомо обирає організми з потрібними властивостями, щоб вони розмножувалися, наприклад, відбір рослин з високим урожаєм або тварин з кращими продуктивними якостями.
Цей процес може займати багато часу від кількох поколінь до десятиліть і менш точний, оскільки залежить від природних процесів розмноження. Важко передбачити, які гени передадуться нащадкам, що може призвести до непередбачуваних результатів. Селекція також може зменшити генетичне різноманіття, адже фокус на певних характеристиках може зробити рослин або тварин більш вразливими до хвороб або змін у середовищі. Якщо коротко, то це довго і неточно, а ще посилює вразливість до усілякої херні по типу погоди або якихось болячок. Зате без мутантів. Окей, тут зрозуміло, а що нам може запропонувати технологія CRISPR, так називаємо ГМО? CRISPR – це метод, який дозволяє точно редагувати ДНК організму. Він використовує спеціальний білок Cas9 і направляючу РНК, щоб знайти і змінити конкретне місце в ДНК. Завдяки CRISPR можна швидко видаляти, додавати або змінювати гени, а результати видно вже в наступному поколінні або навіть в тому ж самому організмі. Цей метод дуже точний, тому зміни можна чітко контролювати. CRISPR використовується в наукових дослідженнях, медицині для лікування генетичних захворювань, у сільському господарстві для створення нових сортів рослин і навіть для модифікації мікроорганізмів для виробництва ліків або біопалива. Якщо коротко, то це швидко, точно і якісно. Генетичні модифікації, як і будь-яка нова технологія, може викликати страх і занепокоєння. Але що, якщо я вам скажу, що ця технологія вже сьогодні рятує життя? Одним із яскравих прикладів є історія хлопчика, який страждав від рідкісного генетичного захворювання – бульозного епідермолізу. Це захворювання, яке робить шкіру настільки тендітною, що навіть найменше тертя може викликати серйозні рани. Життя таких пацієнтів перетворюється на щоденну боротьбу з болем і інфекціями. Але завдяки генній інженерії лікарі змогли зробити справжнє ГМО-диво. Вони взяли зразок шкіри хлопчика, модифікували його гени у лабораторії, виправивши дефектний ген, а потім виростили нову шкіру. Ця генетично модифікована шкіра була пересаджена хлопчику, що зрештою врятувала його життя. Мутант, блядь.
Радиоактивные люди.
Важливо зрозуміти, що саме ця технологія має потенціал величезний не тільки у сільському господарстві, а й у медицині. ГМО може допомагати людям з алергією. Алергії бувають на що завгодно: на горіхи, на яблука, на котів, на банани. І усе це можна вирішити так називаємим редактируванням генів. Ну, уявіть, якби ви не могли гладити котів. Зараз, мабуть, найважливіша місія для генної інженерії – це порятунок рослин, які вмирають від якихось інфекцій або ще від чогось. Або, може, ви щось чули про американський каштан. Був одним із домінуючих видів дерев у східній частині США до початку ХХ століття, коли грибкова хвороба, відома як каштанова іржа, знищила майже всі дерева цього виду. Використовуючи генно-інженерні методи, вчені ввели ген, що допомагає дереву протистояти грибковій інфекції. Також я впевнений, що ви чули за банани сорту Кавендіш. Інфекція пустила по пизді дуже багато плантацій. Селекціонери всосали жопу. ГМО-мутанти знайшли і вирішили це питання. Тепер грибок не бере ці банани, а ми з вами їх їмо. Да. Посилання на досліди, до речі, ви можете знайти в моєму TELEGRAM-каналі. Там ви можете пропонувати теми для відео, а також полемізувати на так називаємо спірні теми. А також ви зможете читати книжки,
Быть шпионом, дрессировать любимую обезьяну и ходить в оперу с красивыми тёлками, получать удовольствие.
Бачу німе питання у ваших очах. Так ти скажи мені, блядь, я що, оце з'їв мутірувавшу гадость, і тепер все, у мене зміниться ДНК? Це один з найбільш поширеніших і найменш зрозумілих мені міфів про ГМО. Ідея, що генетично модифікована їжа може якось змінити генетичний код людини, насправді не має наукових підстав. Коли ми їмо їжу, будь то звичайна або генетично модифікована, ДНК цієї їжі піддається дії шлункової кислоти і ферментів у шлунку та кишечнику. Ці ферменти розщеплюють ДНК до окремих нуклеотидів, будівельних блоків ДНК. ДНК їжі, незалежно від того, чи є вона генетично модифікованою чи ні, розкладається до таких простих компонентів, що вони не можуть зберігати будь-яку структурну або функціональну інформацію, яка б могла вплинути на наш генетичний код. Нуклеотиди, отримані під час травлення, використовуються організмом для синтезу власних молекул ДНК, а також для інших біохімічних процесів. Це стандартний процес, незалежно від джерела нуклеотидів. Жоден із цих нуклеотидів не зберігає інструкції з оригінальної ДНК їжі, тому вони не можуть якось перенести інформацію до нашого геному. Клітини нашого тіла мають механізми захисту, які запобігають впровадженню чужородної ДНК у наш геном. Навіть якщо б частини ДНК змогли уникнути розщеплення у шлунку, вони б не змогли інтегруватися в нашу ДНК без спеціальних умов або технологій, таких як вірусні вектори, які використовуються в генетичній інженерії. Багато досліджень просто уйма підтверджують те, що ДНК їжі абсолютно ніяк не впливає на ваше ДНК. Це навіть не залежить від того, чи це було ГМО, чи це була звичайна їжа. Ваша ДНК буде в порядку, все нормально. Хорошо. Возможно, ДНК у мене і не поміняється. Но якщо я з'їм яку-небудь ГМО гадость, то в мене буде рак.
Цей міф з'явився через страхи перед новими технологіями та дезінформацією, які часто підкріплюються сенсаційними заявами в медіа. Проте наукова спільнота вже багато років вивчає можливий зв'язок між ГМО та раковими захворюваннями, і результати досліджень не підтверджують існування цього ризику. Абсолютно кожен ГМО-продукт, який ви бачите в себе на полицях, він проходить просто неймовірні дослідження і саму сувору перевірку на безпеку. Ці перевірки включають тести на можливу токсичність, алергенність та вплив на здоров'я людини, включаючи ризики розвитку раку. Регуляторні органи в різних країнах, такі як Управління з контролю за продуктами і ліками США, Європейське агентство з безпеки харчових продуктів та Всесвітня організація охорони здоров'я, переглядають і затверджують усі продукти тільки після того, як вони пройдуть усі необхідні дослідження. Багато досліджень на тваринах показали, що ГМО-продукти не викликають ракових захворювань і не впливають на здоров'я в довгостроковій перспективі. Наприклад, багаторічне дослідження, проведене Національним інститутом охорони здоров'я США, не виявило підвищеного ризику раку у тварин, які споживали ГМО-культуру. Також були проведені численні епідеміологічні дослідження на людях, які не виявили підвищення захворюваності на рак серед тих, хто регулярно споживає ГМО-продукти. Одним з найвідоміших, але в той же час спірних досліджень, що намагалися показати зв'язок між ГМО і раком, було дослідження, проведене французьким вченим Жилем Еріком Сераліні у 2012 році. У його дослідженні стверджувалося, що ГМО кукурудза викликала утворення пухлин у щурів. Йобаний рот, бідні щури, блять. Проте це дослідження було різко розкритиковане науковою спільнотою через методологічні помилки, невідповідність стандартам дослідження і неправомірну інтерпретацію даних. У 2013 році журнал, який опублікував це дослідження, відкликав його через серйозні недоліки, що підтверджує відсутність надійних доказів зв'язку між ГМО і раком. Тобто, попри поширені міфи, немає жодних наукових доказів, що ГМО підвищує ризик раку. Никогда такого не було, і вот опять. Окей, добре, раку у мене не буде. Але чим ви, блядь, ті растения накалюєте, що від них жуки дохнуть, блядь? Ти прикинь, це, ну, жук здох, я, получается, здохну. Що це таке? Я вам скажу, ви їли хоч раз гостре у своєму житті? Так ось, у гострому є така штука, як капсаїцин. Це, до речі, є та сама концентрована гострота. Мільйонами років перець там еволюціонував, щоб його не їли різні блядь, а ти його з'їв. Ужас. Так ось, ти то класний, тобі гостре можна, а всяким комахам нельзя.
Бо капсаїцин – це інсектицид. Інсектицид – це хімічна речовина або агент, який використовується для знищення або контролю популяції комах-шкідників. І взагалі 99,9% пестицидів – пестициди – це хімічні речовини або біологічні агенти, які використовуються для знищення, відлякування або контролю шкідливих організмів, таких як комахи, бур'яни, грибки, гризуни та інші шкідники. Являються органічними і все з ними добре. Є багато штук, які антимікробні або антикомашині, і ми їх їмо, і все окей. Це якісь там лимони, імбір, часник, цибуля, хрін, кстати, тоже туда. И что-то мы не спешим кричать, запретите цибулю и хрен. Ну, все же нормально когда было. Ну, тобто, с этим понятно, я надеюсь. Та й взагалі ми можемо дуже сильно скоротити використання інсектицидів на полях за допомогою генно-модифікованих культур. Виходить, що цей самий інсектицид буде працювати тільки з тими, хто непосередньо їсть те, що знаходиться на цьому полі. Тобто усілякі пауки і інша живність не буде потрапляти у зону ризику пестицидів. Відповідно, більше врожаю, більше живності і менше вредителей. І тут ви розумієте, ситуація прямо як з релігійними людьми, лікарями і медициною. Деякі релігійні люди думають, що операцію або якісь інші втручання у тіла людини – це є гріх, і вони заперечують то, що за допомогою цього можна зробити життя людини краще. Хоча в їх же інтересах прожити більше і затягнути в церкву як можна більше людей. Оце з Грінпісом те саме. Казалось би, технологія прекрасна, мінусів нема, менше шкідливих викидів в повітря, більша врожайність, ну що ще тобі треба? А вони стоять і протестують проти цього, хоча вони самі повинні бути в цьому зацікавлені. Не зовсім розумію їх реакцію, хоча ні. З цього приводу є один прикол. Якщо ми вперше на моєму каналі, то знайте, що мої глядачі – це люди з трьома вищими освітами, це еліта, це бізнесмени, криптовалютчики, арбітражники, стриптизери і каблуки. Так, це все моя обойма. Хочу наголосити, що мої глядачі та глядачеси не повелись би на провокацію, яку я покажу далі. Так ось, чи знаєте ви, що нещодавно було проведено опитування, де людям пропонували висловити свою думку щодо того, щоб маркувати продукти, в яких знаходиться ДНК. Так, саме ДНК. І уявіть собі, значна кількість респондентів сказали, що ну да, продукти з ДНК треба помічати, як що тут типа ДНК. Але що це насправді означає? Для тих, хто ще не встиг отримати свою третю вищу освіту, я поясню. ДНК – це основний носій генетичної інформації у всіх живих організмах. Інакше кажучи, якщо продукт має хоч найменше відношення до рослинного чи тваринного походження, він містить ДНК. Це стосується яблука, картоплі, навіть вашого улюбленого сніданку з вівсянки. Тож маркувати продукти, Страшний брат ГМО. І так само, як лопа боїться антилопи, ГМО тремтить при виді ДГМО. І про це чомусь ніхто не говорить. Дигідроген монооксид. Страшна хуйня. Згідно з сайту ВОЗ, щорічно 230 тисяч людей від нього гинуть. Його використовують при виробленні пестицидів, інсектицидів, наркотиків і навіть їжі. Бачите, нікого це не цікавить. Але один школяр у 97-му році здогадався, що цю херню давним-давно пора заборонити. І провів опитування. Серед опитаних людей тільки один сказав: «Ти що, дурний? Це ж вода». Так, це, звичайно, блін, вода. Оце такий мем. Знову вас підловив, так що приберіть кал з ваших трусів. І прикиньте, в 2001 році від партії «Зелених» кандидат виступив із рішучою і потужною заявою, звісно, про те, що треба заборонити дигідроген-монооксид, назвавши його небезпечним для людей та навколишнього середовища. Він там у своїй промові казав, ця речовина викликає корозію металів, її знаходять у ракових пухлинах, вона спричиняє тисячу смертей через вдихання. Спочатку реакція на цю заяву звучала доволі серйозно. Ну, убедительно, щось хтось каже, що треба заборонити якусь страшну штуку, яку я не знаю, в натурі. Забороняємо. І багато хто підтримав цього кандидата. Але, звісно, потім стало зрозуміло, що дигідроген монооксид – це вода. І вийшло, що всі обісрані. Да. Чогось люди бздять того, чого не розуміють, а розбиратися в цьому теж не хотять. Так як і не хочуть сприймати те, що ми усі з вами мутанти. І все те, що ми з вами їмо, воно так чи інакше мутувало за допомогою селекції або ГМО. І в цілому навіть не важливо, як це сталося, це з допомогою селекції або ГМО. Важливо, що саме сталося, що відбулося у геномі. Це корисна якась херня, чи це не дуже корисна херня. А як це було змінено, це вже зовсім не важливо. Натуральне і органічне не означає, що це корисно. Так як і штучно виведене не означає, що це гадость. От поліомієліт у нас виходить натуральний і класний, а вакцина від нього штучна хуйова. Абсолютно усе, у чому є ДНК, воно завжди мутує. Припустимо, ось банани нові, класні такі, блін, да, а ось старі, тупо кізяк кислявий.
Ось стара кукуруза, ось нова. Це що взагалі таке? Кавун теж є, ось старий, а ось новий. І це все навіть не за допомогою ГМО, це все селекція. Тільки справа у тому, що за допомогою селекції мутувати може що завгодно. Любий ген, а не тільки той, що нам потрібен. Це так було з картоплею. Вивели колись селекціонним методом картоплю по-чоловічески, без ГМО, все чотенько. Але вже потім оказалось, що в ній дуже багато соланіну. А це взагалі-то токсин. І довелося відкликати усю партію. Ну і вдобавок хочу додати, що в селекції не стидяться користуватись радіацією. Да, щоб скоріше мутувало, або використовувати хімічний мутагенез. Я розумію, ви, мабуть, думаєте, а хулі тут думати?
На обычный мутагенез.
Так і виходить, що у Грінпіса немає питань до селекції, яка мало як контролюється, вони там використовують собі радіацію спокійно по приколу. От там питань нема. А от до ГМО, яке контролюється як заручники у Алькатрасі, там питань маса. Люди бздять, аж всикаються від цього ГМО, а маркетологам це на руку. А от підіть подивіться в себе в магазині продукти, там же куча цих без ГМО, в натурі одобряю, доктор Комаровський каже заєбісь, а потім подивіться на такі самі продукти, але без цих написів. Там же состав один і той самий, ті самі сорти овочів або фруктів. Це викликає здивування. Якщо ви хочете перевірити, чи їсте ви ГМО чи ні, мабуть, один з найдієвіших способів це зробити, це перевірити на сайті ІСА. Там усі зареєстровані сорти ГМО штук. Бо ніяк інакше, мабуть, ви і не перевірите, бо цього на мікроскопах та й не видно особо. А добре вам буде видно, якщо вшити в козу гени, ну я не знаю, наприклад, павука. Вчені ввели ген, відповідальний за виробництво шовкових білків у павуків у ДНК кіз. Цей ген відповідає за виробництво павутинного шовку, який має дивовижну міцність і еластичність. Кози були генетично модифіковані таким чином, щоб виробляти павутинний білок у своєму молоці. Кози виробляють молоко, яке містить ці білки. Після доїння молоко проходить спеціальний процес обробки, під час якого павутинний білок відокремлюється і використовується для виробництва шовкових волокон. Це волокно можна використовувати для створення різноманітних матеріалів, які можуть бути корисними в медицині, військовій промисловості, а також в інших галузях, де необхідні надзвичайно міцні матеріали. Павутинний шовк може бути використаний для створення дуже міцних і біосумісних шовних матеріалів, а також для виготовлення штучних зв'язок і сухожиль. Завдяки своїй міцності і легкості павутинний шовк може бути використаний для створення куленепробивних жилетів і інших захисних матеріалів.
Павутинний шовк також може знайти застосування у виробництві суперміцних текстильних виробів, парашутів, спортивного інвентарю та інших продуктів, де важлива міцність і легкість матеріалу. І з козами все добре, живуть свої найкращі роки, щупають собі травку і все таке. Вау, і хто ж буде боротися з такими абсолютно безпечними і корисними штуками? Організація ISIS сказала, що у них є 800 вчених якихось там, які абсолютно проти ГМО. Але якщо ми подивимося на список цих вчених, то в більшості своєму це теологи, це хіропрактики, це якісь астрологи або ще якась непонятна херня. Ну, понятно, да.
Смерть.
Отже, що ми з цього всього зрозуміли? Генетично модифіковані організми або ГМО є однією з найбільш перевірених та безпечних технологій сучасності. Багато років досліджень і безліч наукових доказів підтверджують, що ГМО безпечні для споживання і можуть значно поліпшити наше життя від боротьби з дефіцитом вітамінів до створення стійких до хвороб рослин. ГМО мають потенціал вирішити багато проблем. Усі страхи щодо ГМО базуються на незнанні, але саме ці технології можуть врятувати мільйони життів, покращити екосистеми і навіть змінити наш підхід до харчування. Хто знає, можливо, майбутнє людства залежить від того, наскільки ми будемо відкритими до науки. Да, ну якщо вам сподобалось, про що я тут розповідав, то не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися цим відео з друзями. І я так бачу, що в Ютубі падає залученість під кінець відео, тож я закінчу без прощання.